Сьогодні ми розпочинаємо проведення круглого столу на тему забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної, інженерно-транспортної інфраструктури міста Кременчука, Кременчуцької міської територіальної громади та необхідність встановлення елементів доступності до об'єктів громадського призначення.
Потім я. Я не дочитав.
Чи облаштоване укриття, яке ось в адмінбудівлі, в мерії, для потреб людей з інвалідністю, зокрема візочників?
Ні.
Тобто навіть укриття.
Зараз ми ще виділимо туди скількись тисяч, і буде, ага, знову вони там мерію вилизують. Там, поки ми боролися з тими комунікаціями, які могли людей затопити, да, поки там робили ремонт. У нас навіть нема коштів для того, щоб зробити нормальну модернізацію електрозабезпечення. Тобто не виділяємо поки що кошти. Але ваше запитання, воно вірно, і з цим потрібно щось робити. У нас можуть потрапити на будь-який поверх, у нас вільно заїхали до чергового, та, а от в сховище не можна.